Третій матч на турнірі команда «Жирак Грибова» проводила із командою «Передмірки» на чолі із її капітаном Богданом Табасом. Вадим Андрущук в кадрі. Передмірка досить сильна команда, виступила на цьому турнірі, забігаючи наперед, скажімо, досить добре, рівномірно і в кінці посіла третє місце. Рівна була гра. Атакували обидві команди. Так, збили Олександра Петлюка. Далі Романюк, удар по воротах. Добре зіграв воротар. Між іншим, воротар футбольного клубу «Передмірка» в кінці турніру був визнаний кращим воротарем цього турніру.
Пас на 17-го.
Тут добре зіграв воротар Микола Дубовий.
17-й передає пас до 9-го.
І тут досить непогано і холоднокровно зіграв воротар Микола Дубовий. Роман Собчук бореться за м'яч. Михайло Завадський. Передмірка більш атакувала і більш мала можливості забити. Але добре зіграв в тому поєдинку воротар Микола Дубовий. Перший тайм закінчився з рахунком 0-0. Андрій Колесник в нападі в команди «Жирак Грибова». В центрі Володимир Шостак разом з Завадським Михайлом. Роман Собчук. Пас на Колесника. Його збивають. Штрафний удар. Досить невдало був виконаний штрафний удар. Матч закінчився з рахунком 0-0. Після двох поєдинків нічийних команда «Жирак Грибова» набрала 2 очка в своїй групі.